Man hat schon eine mordsmäßige Beschleunigung einfach.
Прискорення величезне. Коли натискаєш на газ, на світлофорі завжди зриваєшся з місця першим.
Also wenn man es voll anlegt, dann ist man auf jeden Fall an jeder Ampel der Erste.
Рухатись містом швидко і тихо. Даніель Томас опікується автомобілями з електричними двигунами.
Für jemanden, der das erste Mal in so einem Elektroauto sitzt, ist das ein ganz anderes Gefühl.
Той, хто вперше сідає за кермо електромобіля, має неабиякі нові відчуття.
Also macht total Spaß, irgendwie, man ist schnell, wendig, gerade mit diesen kleinen Fahrzeugen.
Швидкість і маневрування можливі навіть на цих маленьких машинках. Нагадує щось на кшталт картингу.
Erinnert ein bisschen an Go-Kart-Fahren, glaube ich.
Даніель студент і підробляє на каршерингу у Берліні. Він забирає авто там, де їх залишають клієнти, паркує їх в інших місцях та перевіряє заряд.
Gerade wenn man die an die Ladesäule anschließt oder so, da kommt natürlich die Frage, was ist das denn?
Коли під'їздиш до зарядної станції, усі кидаються з запитаннями: що це?
Ist das ein Elektroauto?
Це електромобіль?
Was macht ihr jetzt damit?
І що ви з ним робите?
Wie lange laden die? Wie lange fahren die?
І як довго він заряджається?
Also wie lange reicht eine Akkuladung?
А наскільки вам вистачає заряду акумулятора?
Hier ist übrigens auch eine Ladesäule, da steht gerade einer und lädt.
На електрозаряді цього автомобіля можна проїхати тільки до 150 кілометрів. Якщо у салоні увімкнутий кондиціонер, то ще менше. Невелика відстань пробігу залишається найбільшою проблемою цих автівок. Цей електромобіль саме час зарядити. Це і є робота Даніеля Томаса. Акумулятор заряджений лише на 30%. Як каже Даніель, повне зарядження триває 6-8 годин.
Eine volle Ladung dauert so zwischen 6 und 8 Stunden, also muss man abschätzen, halt, weiß man nicht genau.
Тож до проблеми відстані додається ще й час на зарядження акумулятора. Утім, для руху у місті цей автомобіль пасує найкраще, переконані у фірмі Multicity. У середньому кожний її клієнт проїжджає на автомобілі 5 кілометрів. Тож фірма на всі 100% наповнила автопарк саме електромобілями.
Inzwischen 350 elektrische Fahrzeuge à 25.000 Euro.
Зараз ми маємо 350 автомобілів ціною 25 тисяч євро за кожен і сервіс техніків, які їх обслуговують.
Plus natürlich die ganzen Teams, die dahinter stehen, die Logistik, die Navigationssysteme, Kartenlesesysteme zum Öffnen, die Parkraumbewirtschaftung, die wir ja komplett quasi an die Stadt bezahlen.
Звичайно, машини обладнані навігаторами та іншими необхідними системами. Плюс ми оплачуємо місця для паркування у місті, тож витрати сягають мільйонів.
Also das sind schon sehr ordentliche Summen im hohen mehrstelligen Millionenbereich.
Каршеринг – це система спільного використання автомобілів багатьма клієнтами. Електромобілі обходяться дорожче, ніж звичайні авто на бензині. Саме тому це й стримує багатьох у перелаштуванні автопарку. Найвідоміша автопрокатна компанія Німеччини Sixt з 800 автомобілів BMW має тільки 40 електричних. Перейти повністю на електромобілі?
Das wäre noch zu früh. Ich kann sie ergänzen, ich kann sie sukzessive aufbauen, aber ich würde niemals den Fehler machen, zu 100% auf diese Technologien zu setzen.
Ні, це ще зарано. Я можу поступово переходити на електромобілі, однак я б ніколи не припустився помилки і не довірився б цій технології на 100%.
Damit würde ich Kundengruppen wahrscheinlich verschrecken, abgrenzen und dafür reicht definitiv auch die Ladesäuleninfrastruktur in Berlin noch nicht aus.
Я б відлякав певну групу клієнтів таким рішенням, та й у Берліні явно не вистачає зарядних станцій.
Обслуговування 350 електромобілів вартує Даніелю Томасу багато часу і зусиль. Наступного року фірма, однак, придбає ще 150. Якщо ж у місті більше електромобілів, це означає, що до них мають пристосовуватись усі учасники дорожнього руху.
Aus einer Ecke kam ein Fahrradfahrer, der einfach irgendwie sich vielleicht darauf verlassen hat, dass sein Fahrzeug hört, hat es aber nicht gehört, weil es nun mal ein Elektroauto ist und kein Geräusch macht.
Раптом з-за рогу з'являється велосипедист, який переконаний, що жодного автомобіля немає, адже не чути звуку двигуна. Однак він його просто не чує, бо електромобіль їде дуже тихо.
Und den habe ich also gerade so, konnte ich noch ausweichen, dass ich den nicht umgefahren habe.
Я уникнув зіткнення.
Und sowas passiert halt schon öfters.
Як водій ти теж маєш перелаштуватись на те, що твого автомобіля не чути.
Also man muss halt wirklich, muss sich selbst als Fahrer von so einem Fahrzeug, muss man im Kopf haben, dass man einfach nicht gehört wird.
Хвилина використання електромобіля коштує 28 центів. Машини завжди мають бути у першокласній формі, тож мийка, як і техогляд, також належить до переліку обов'язків Даніеля Томаса. На цій СТО перевіряють електроніку та батарею.
Machen wir das. Ich schau mal, ob hier irgendwo in der Nähe noch was zu tun ist.
Даніель Томас тим часом шукає наступний електромобіль, який треба довести до зарядної станції.
Da kann ich direkt von hier aus losstarten, weißt du, ist ja auch gut. Na, siehst du, hier am Ostkreuz stehen welche zum Aufladen.
За пару годин він повернеться сюди знову.
So soll's sein. <laughs> Alles klar.